Доброго дня! Огляд квартири, яка знаходиться в парковому місті загальною площею сто п'ятдесят квадратних метрів. Це кухня, вітальня, столова зі всією необхідною побутовою технікою. Холодильник з морозильною камерою, духовка, посудомийка, бойлер. І тут ще йде а, на воду фільтра. Зараз покажу від, з вікна, з вітальні. Якраз у двір. Немає такого відчуття, що вікна-вікна, гарний просвіт. В кожній кімнаті є кондиціонер. І зараз покажу планування самої квартири. Це хол, санвузол, також з побутовою технікою, дитяча спальна кімната з збудованою шафою. Це вхід в саму квартиру, такий невеликий придвальник. Хол на дві спальні кімнати, теж з вбудованою шафою. Тут також іде кондиціонер. Вся мебель, яку ви бачите, з побутовою технікою, вона залишається у квартирі. Лоджія засклена і виходить на вулицю Вишгородську. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеоогляди нерухомості в Києві і Київській області. Це друга кімната, також з лоджією заскленою. І окремо на ці дві спальні йде санвузол. Тут також встановлений бойлер. І зараз вам покажу мастер рум зі своїм санвузлом. Так, нагадаю, щоб ви не заплуталися, це праворуч вітальня, дитяча, санвузол і це вхід в саму квартиру.
Це мастер рум. Така велика спальна кімната, теж встановлений кондиціонер, велика шафа, двоспальне ліжко і свій санвузол. Тут уже кутова ванна. Так все виглядає. Треба додати, що всюди, де плитка, є електропідігрів теплої підлоги. Стосовно купівлі даної квартири, ви можете писати коментарі чи дзвонити по вказаним телефонам.